Бити військового, який виконує наказ, блокувати машину ТЦК, коли вона прямує, наприклад, за мобілізованим, знімати це на відео і викладати в мережу з підписом «Чиню спротив». Ось такі дії дедалі, скажімо так, стають поширенішими в українському інтернеті. Але чи розуміють ці люди, що за подібне є відповідальність, потенційно за це можна навіть сісти за ґрати на 5-8 років, і що ці дії можуть мати серйозні наслідки безпосередньо і для тих людей, для тих осіб, які їх вчиняють, і загалом і для армії, для країни. Отже, чому виникає така реакція і як реагує держава, будемо намагатися розібратися зараз. З нами на зв'язку Тарас Боровський, військовий юрист. Тарасе, я дуже радий вас бачити. Доброго ранку і доброго здоров'я.
Доброго ранку, Владиславе.
Так. Тарасе, передусім нагадайте, будь ласка, а якими є найпоширеніші зараз форми перешкоджання дій ТЦК і які найрозповсюдженіші дії ТЦК є, ну, скажімо, такими, які можна прирівняти або до протиправних, або які, ну, не відповідають тим вимогам, які, ну, згідно з якими мали б діяти представники ТЦК та СП. Будь ласка.
Найчастішою формою перешкоджання, як ми бачимо по тим відео, які розносяться в соціальних мережах, є певне таке бажання групою людей захистити когось, кого намагаються, скажімо, затягнути до автомобіля працівники ТЦК. Бачимо, що інколи вступаються там жінки, сусіди, десь у дворах люди намагаються ніби захистити свого сусіда від такого процесу. От це може завершитись, як ви вже правильно сказали, погано для учасників такого заходу, тому що дійсно за це передбачена кримінальна відповідальність, але про неї пізніше. Найчастіші дати, найчастіші дії ТЦК, які, скажімо, містять в собі ознаки перевищення службових повноважень, скажімо так, це ті ж самі дії по затягуванню людей в автобуси, по примусовому доставлянню їх в приміщення ТЦК. Це часто відбувається з перевищенням влади, службових повноважень. Також інколи ми стаємо свідками відео, де це відбувається ще й в супроводі відповідних тілесних ушкоджень або побоїв. Такі дії також є кримінально караними.
Так.
Справедливості заради варто сказати, що особа, яка постраждала від таких дій, так само може звернутися до правоохоронних органів, зафіксувати ступінь тяжкості тілесних ушкоджень і вимагати притягнення до кримінальної відповідальності винних осіб.
Пане Тарасе, ми не випадково під час нашої розмови будемо фактично рухатися двома напрямками, адже є порушення і з боку цивільних, і є, і це треба визнавати, і про це обов'язково говорити, порушення з боку ТЦК. Якщо ми, наприклад, кажемо про те, як можна притягнути до відповідальності, і, можливо, ви знаєте конкретні кейси, конкретні приклади, коли людина, яка чинила спротив, або група осіб, які чинили спротив, і, можливо, там навіть там фізичні ушкодження, які завдали працівникам ТЦК, були притягнуті до відповідальності. І чи відомі випадки, коли ось те свавілля від представників ТЦК теж було відповідно покарано, так, і зафіксовано, і доведено до конкретного покарання, звільнення, не знаю, інших якихось відповідальностей. До речі, якщо ось трапляється такий випадок, і представник ТЦК б'є людину або там інші якісь моменти робить протиправні, конкретні випадки відповідальностей можна розповісти?
Конкретні випадки відповідальності, наскільки мені відомо, от буквально на днях відбулась така кричуща подія нападу на представників, працівників ТЦК, коли вони їхали там на сірому дастері, їм там розбили лобове скло, залили їх там, задули газовим балоном і так далі.
Угу.
Наскільки мені відомо, вже по цій ситуації двох осіб затримано, їм обрано відповідні запобіжні заходи, і, в принципі, тривають слідчі дії для притягнення їх до відповідальності. Інших випадків, таких кричущих по Україні нападу на ТЦК, саме на працівників ТЦК, от в такій формі, в формі перешкоджання, а не у формі там закласти бомбу чи щось таке зробити, як це вже було там раніше півроку назад популярно, мені невідомо. З приводу відповідальності самих працівників ТЦК, по випадку Харкові, коли працівник ТЦК бив людину, там теж було відео таке на площі, здається, на площі Конституції, там підходили до людини і просто наносили їй удари.
Угу.
Таке враження, що це було просто зроблено по приколу. Цей працівник ТЦК вже теж притягнутий до відповідальності дисциплінарної, і далі триватиме відповідне притягнення його до кримінальної відповідальності.
Угу.
Конкретно випадків, з якими працюю я не можу поширювати інформацію у зв'язку з тим, що це є адвокатська таємниця.
Угу.
Однак такі випадки у моїй практиці також є, причому відомі мені вони в обидві сторони.
Так. Пане Тарасе, безумовно, що серед працівників ТЦК є значна частина військовослужбовців, які пройшли бойові дії, які є з пораненнями і не можуть виконувати свої бойові завдання. Утім, ось це, напевно, що найкричущіші такі випадки, коли саме проти таких людей, так, військових, які вже пройшли війну і з тих чи інших причин не можуть перебувати безпосередньо в Збройних силах, але на лінії фронту, ось проти них вчиняється свавілля, коли люди їх ображають, коли навіть б'ють і так далі. І таких випадків стає дедалі більше. Як бути з цим? Чи, можливо, знову ж таки, відомо про відповідальність за такі конкретні приклади?
Відповідальність за такі конкретні приклади мені теж відома, теж не можу поширити її з точки зору, з огляду на адвокатську таємницю. Відповідальність за напад на військовослужбовця, працівника ТЦК, який має бойовий досвід або не має бойовий досвід, не відрізняється.
Угу.
Дійсно, вона передбачена у нас статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших збройних формувань, створених відповідно до закону. Передбачає відповідальність в особливий період дії воєнного стану, позбавлення волі від 5 до 8 років, якщо це заподіяло шкоду здоров'ю або смерть відповідної особи від 8 до 15 років.
Угу.
З моральної точки зору можу прокоментувати цю ситуацію, з точки зору інформаційної, скажімо, історія в тому, що у нас суспільство за допомогою ворога і за допомогою цих маленьких коротких відео з певними протиправними діями ТЦК, суспільство розігріте на тему ТЦК настільки, що зростає градус ненависті, щодня зростає градус ненависті по відношенню до ТЦК. Люди не розуміють, а влада не дуже то комунікує цю проблему. Люди не розуміють, що працівники ТЦК – це працівники, які покликані за великим рахунком здійснювати таку нелегку роботу, поповнювати ряди Збройних сил, які захищають мирне життя, незалежність держави, існування саме держави і так далі. Вони є представниками держави. У нас в Україні ще у зв'язку з радянською окупацією і попередньою окупацією там Російською імперією і так далі, вибудувалась національна традиція ненависті до держави. От навіть поліція, да, слово поліція, воно на давньогрецькій мові означає поліс, тобто держава, міста поліси були. От це представники держави. І у нас дуже багато людей ненавидять державу, ненавидять представників держави. Однак я мушу нагадати, що на сьогодні ми не перебуваємо в окупації, Наша держава є нашою державою, незалежною державою. Ми можемо тут мирно обирати собі президента, представників влади, ми можемо говорити про них все, що захочемо, ми можемо навіть думати про них щось і планувати якісь там дії проти них більш-менш вільно, саме завдяки тому, що ця держава наша. І наша держава, вона буде зберігатись доти, доки є Збройні Сили України, які треба поповнювати. І поповнювати їх виходить поки що тільки системою ТЦК. Її можна реформувати, переназвавши її, назвавши її іншими 3 буквами або 10 буквами, але від цього нічого не зміниться.
Угу.
І проблема більше не юридична, звісно, нападів на ТЦК, а проблема певна ідеологічна і певного інформаційно-психологічного характеру. Проблема в тому, що ми програємо трошечки оцю от війну вкидів, ворожих вкидів, які ми бачимо постійно в соцмережах і на телебаченні.
Ну, але, як то кажуть, диму без вогню не буває. Якщо б не було неправомірних дій з боку ТЦК, то, можливо, і суспільство б реагувало дещо по-іншому. Знову ж таки, коли ми такі питання обговорюємо, ось у нас в коментарях часто наші глядачі пишуть про те, що, ну, коли, наприклад, ось змоделюємо ситуацію, є кілька представників ТЦК, які підходять разом з поліцейськими і підходять до однієї людини, то якось захищенішими виглядають представники ТЦК, ніж людина, яка там їхала умовно на велосипеді. Пам'ятаєте, були випадки, коли там з велосипедів людей збивали. Тобто, ну, тут нібито і сила, і закон більше на боці тих людей, які підійшли, а не до того, до кого підійшли. Ось в таких випадках, як згідно, знову ж таки, з законом поводитися, відстоювати свої права, якщо все-таки неправомірні дії з боку представників ТЦК та СП. І окремо, Тарасе, хотів би почути вашу думку стосовно, ну, фактично просто номінальної присутності поліцейських. Знову ж таки, апелюємо до відео, яке ми бачили, що інколи люди звертаються до поліцейських, які стоять поряд, просять їх там про допомогу або просто бодай стати таким собі буфером, а поліцейські просто ігнорують. Ось просто тотальний ігнор. Будь ласка, ось ці два напрямки, що обговоримо.
Перш за все, слід зрозуміти, що сам процес мобілізації або процес там видачі вам повістки, він за своєю природою не є протиправним. Він за своєю природою не є процесом притягнення до певного виду відповідальності.
Ні, безумовно.
От дуже багато людей викликають на місце там зустрічі з ТЦК адвоката. Участь адвоката передбачається при притягненні особи до відповідальності. Мобілізація – це не кримінальна, не адміністративна, не дисциплінарна, не будь-яка інша відповідальність. Це процес поповнення Збройних сил в зв'язку з тим, що у нас іде війна. Тому Це перш за все треба усвідомити. Порушують ваші права тоді, коли до вас застосовують силу, тоді, коли до вас застосовують необґрунтовані засоби, заходи психологічного впливу і так далі. Звісно, якщо до вас застосовують силу, наприклад, працівники ТЦК, і в результаті цього ви отримуєте тілесні ушкодження, ви маєте апелювати до працівників поліції, викликати поліцію, закликати сторонніх осіб, значить, зателефонувати в поліцію, викликати на місце події поліцію і звернутися до них в зв'язку з тим, що вам нанесли там ушкодження здоров'я. Це важливо. Також, якщо у вас з'явиться потім можливість бути вільним певний час після цього, і ваші тілесні ушкодження ще якби будуть мати місце на вашому тілі, ви обов'язково маєте звернутися до органів поліції, звернутися із заявою про те, що проти вас застосували силу, і відповідно винні особи мають бути притягнуті до відповідальності. Однак сам факт просто там видачі вам повістки або вашого, скажімо так, затримання на цьому місці, ви там кудись спішили, а у вас тут, бачите, час забирають, це не є протиправною поведінкою працівників ТЦК. Також зрозуміло, що варто сказати для справедливості, що працівники ТЦК часто перевищують владу службові повноваження, вони дійсно відчувають свою таку унікальність у цій ситуації, свою монополію на, скажімо, оце устрашення людей, яке відбувається і за допомогою ворога, і за допомогою працівників ТЦК. Також дуже часто мають місце випадки, на жаль, вимагання грошей працівниками ТЦК. І ви так само можете звернутися до правоохоронних органів для того, щоб контрольовано здійснити передачу їм, наприклад, хабаря, а потім брати участь у притягненні такого працівника до відповідальності. Я думаю, що коли все суспільство буде активним, проактивним у захисті своїх прав і в той же час буде розуміти, для чого взагалі існує система ТЦК та СП, вони будуть задоволеніші, скажімо так, роботою, і діалог між державою і громадянином буде налагоджений.
Так. Тарасе, дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч і розмову. Спасибі, що доєдналися. Нагадаю нашим глядачам, Тарас Боровський був щойно на зв'язку, військовий юрист. На все добре і до зустрічі.